По центральній частині Чугуєва, що на Харківщині, уранці двадцять другого травня окупант Р Ф завдав удару. Попередньо відомо про сімох поранених. Про це сповістив очільник воєнної адміністрації Харківської області Олег Синєгубов. За його словами, загалом постраждали п'ять людей. До медичних закладів було доставлено чотирьох травмованих. Серед постраждалих двадцятивосьмирічний чоловік та жінки двадцяти двох, п'ятдесяти п'яти, шістдесяти п'яти, сімдесяти семи років. Пізніше посадовець додав, що кількість постраждалих у Чугуєві зросла до семи. Госпіталізована сорокаоднорічна жінка. Також за допомогою звернулася жінка сорока двох років, обидві у середньому стані. Унаслідок атаки агресора поруйновано дитячий садок.